Друзі, всім привіт! двадцять четверте травня, друга сім'я Бакфаст. Е, був вилетів від царі, я назад сюди засипав його у цей самий вулик, просто поклав їм зверху ще один корпус з рамками. Подивимось, що вони сьогодні тут роблять. Коротше, вони вже підріляли отак рамочки зверху, получається, це центральні рамочки. Ну і в загальному все. Роботи в них є. Коротше, оці рамочки чистять. Я навіть би сказав, що не, що не дуже погано вони це зробили. Коротше, да, отакі от справи. Я трошки про, провтикав момент з роїнням, того, що було у них мало місця, розширив їх. І виходить, отак вони зараз обсиджують. Внизу повний рамочок з розплодом. Е- корпус. Там буквально дві рамочки з медком, а то все з розплодом. Так що отакі у нас справи є на сьогоднішній день. Отак вони одну рамочку взагалі підзалили майже, майже всю доверху. Коротше, да. Так що будемо чекати з них хорошого медозбору, будемо надіятися. Коротше, вони отак майже на всіх рамочках сидять. Поки що я думаю, що вони їх чистять, готують до, так скажем, до взятку. Можна було цей корпус поставити на низ, щоб зверху, виходить, коли бджола на верхньому корпусі вийде, пішла вся вниз і там залишилася. Але при такому методі прийшлося би нам шукати матку, або ж зробити матку, кинути вниз, зверху поставити корпус з бджолою. Ну, це, коротше, такий, так скажем, метод дуже довгий і муторний. Я вирішив зробити ось так легесенько і все. Коротше, да. Все, лишаємо це все діло до акації. Після акації це теж також лишимо, будемо дивитися, що вони там з медком будуть робити. Все. Коротше, ось такий от метод проти роїння, щоб не виліта... не вилітали і так далі. Ну, будемо бачити, як це буде працювати. Все, всім гарного дня, мирного неба і до побачення.